Зараз будемо виконувати тягу з треп грифом з підвищення. Використовуємо степ або будь-яку іншу опору для того, щоб вибрати висоту ось цієї ручки та збільшити амплітуду руху. Логічне запитання, що можна було перевернути гриф та використовувати нижні ручки, але вони не збалансовані, і якщо використовувати їх, то під час виконання гриф може розгойдуватися. Тому краще використовувати опору та верхні ручки, тим самим збільшуючи амплітуду руху. Техніка абсолютно така сама, як і при виконанні без опори. Стаємо, щоб гриф був посередині стопи, нахиляємося, зажимаємо прес, сідниці, вирівнюємося і починаємо виконувати вправу. У нижній точці обов'язково треба доторкнутися до підлоги, щоб погасити інерцію снаряда за рахунок підлоги. Але опускаємо не швидко, щоб не робити відбив. Давай, давай, ще останній. Молодець, став. Давай, п'ятічку.